Якщо вам потрібно кудись відлучитись на місяць, два, три, там по якимось своїм справам, і ви будете залишати своє авто без експлуатації, ну, там в гаражі, чи де буде воно в нас на вас чекати. Тому о, нічого зовсім страшного в цьому нема. Просто ми вам радимо, та це дуже бажано, залишати заряд батареї не менше п'ятдесяти і не більше вісімдесяти, друзі, відсотків заряду. Ось і десь за місяць авто у вас втратить від двох до п'яти відсотків заряду всього-навсього, друзі. Зовсім нічого не боїться ваша батарея, тому можете залишати своє авто на той час, який вам потрібно без експлуатації, і їхати по своїм справам. На все добре, друзі!